Так, народ, ну, друга посилка від 3 лютого. Анонсував у попередньому відео. Тут уже, я думав, будуть у нас магнітні набори для заварювання чаю, для чайної церемонії. Ну, приїхав, ну, теж те, що чекав. Це у нас Дахунпао, відомий вам уже Дахунпао. Я вже більше 2 років торгую саме чаєм від цього продавця. І саме Дахунпао від цього продавця. Так званий фермерський номер R00 R001. Покажу вам уже раз. По-перше, що в ньому мені подобається, це неймовірний, крутий, такий дорогий, благородний аромат. Ну і другий сам лист. Він не має аромат, ну ви собі не можете уявити. Він не має маслянистого цього металічного присмаку. Такий благородний, благородний аромат, багатий в кінці. Щось таке тютюнове, дерев'яне, легкий-легкий димок, солодкуватість, карамель. В общем, аромат не передаш. Просто в чашечки в холодній нюхаєш і балдієш від щастя від того, що він дає. У мене є інші Дахунпао, не менш цікаві, але це щось для мене особливе. Отже, чому це все говорю? Замовляйте чаї, пийте гарні чаї, гарних чаювань до перемоги з Богом. Номер 097 645 4498. Все, народ, з Богом.